Я розумію, що вони живуть в таких координатах, де Зеленський є цар і Бог. Це авторитарний стиль, який притаманний Володимиру Олександровичу, я його ще знаю, господи, з початку 2000-х років.
Скільки разів ви були на його концертах?
Він таким був в кварталі, він таким прийшов і на Банкову. Ми повинні відновити керованість країною. Ми повинні примусити, щоб на війну працювало не тільки мільйон героїв. Якщо ми хочемо перемагати, воювати має вся країна. Для того, щоб вся країна воювати, уряд має стати урядом воєнного стану, а не Шмигалем.
У нас сьогодні ексклюзивний гість Юрій Віталійович Луценко, політик, капітан Збройних сил України. Юрій Віталійович, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава і вам також.
Юрій Віталійович, ну от якщо коротко, ваш аналіз статті генерала Залужного і статті Time, фактично Саймона Шустера. Ваш погляд.
Лаконічний погляд – це зіткнення двох світів, бо на кожен тайм є свій економіст.
Так, перед початком великої розмови. Так. <laughs> Так, точно.
Насправді ми бачимо два різних світи, два різних стиля, дві різних перспективи для України. Я ніколи не забуду сказати, що Зеленський вніс величезний позитив на початку війни. Бо він робив на той момент те, що вміє найкраще. Надихав Україну і світ на героїчний спротив російській агресії. При цьому я також ніколи не забуду, що він не робив нічого за багато місяців до початку війни. Пітер любить книжки англійською мовою. Надіюсь, скоро буде вона і українською. Називається книжка Last Politician, Останній політик. Фойл, дуже відомий американський журналіст із штабу Байдена, описує всі вузлові проблеми, з якими він зіткнувся. Дві останні глави, от я їхав за кордону, читав їх.
І ви вже прочитали, так.
Там нічого для мене нового, але це катастрофа читати, як люди описують, як адміністрація Байдена б'ється головою об стінку до адміністрації Зеленського і каже: робіть що-небудь, ось плани, ось карти, ось неминуча, imminent war, неминуча війна.
Маю на увазі,
Вторгнення. Коли повномасштабне вторгнення?
І нічого.
за декілька місяців до вторгнення, да?
Ну, декілька це м'яко сказано, але жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, 5.
Як Байден же сказав? Ні, це м'яко кажучи. Півроку десь. А я думаю, що ще влітку ми всі про це знали.
Тому, чесно кажучи, і цього я не забуду. Але зараз, ну що вже про це зараз говорити, зараз йдеться про те, як виграти цю війну. І ось ми бачимо у всіх двох статтях два різних підходи.
Абсолютно різні.
Зеленський продовжує виконувати роль шоумена, дуже ображений, що немає аплодисментів всесвітнього масштабу, відчуває себе зрадженим і шукає винних, замість того, щоб шукати, як змінити себе, як змінити ситуацію, як змінити підходи до союзників.
Так. Відчуває зрадженим себе.
В умовах, коли Путін перейшов після поразки під Києвом, під Харковом, під Херсоном, Путін перейшов до війни на виснаження, в цих умовах у нас головне відносини з союзниками, бо ресурси Росії і ресурси України, очевидно, не співставні.
Так.
Тому для нас відносини з союзниками Не вимірюються аплодисментами. Вони вимірюються діловими, практичними угодами в зачинених кімнатах, де треба вміти чути, а інколи й поступатися, а не наживати себе ворогів. Але ми бачимо, що Зеленський, на жаль, пересварився з усіма ключовими союзниками. А в них на носі, я зараз скажу дуже важливу цифру, на носі у наших союзників наступного року 47 виборів президентів і парламентів.
Навіть з Анджеєм Дудою.
Вони в виборчому процесі. Їм потрібні відповіді від України, як ви боретесь з корупцією, чому у вас московські кроти в керівництві держави, ну і так далі, і так далі. А є друга позиція. The Economist, генерал Залужний без жодної краплини політики говорить про причини перемог і невдач українських збройних сил і про те, що треба зробити. І ключовим, як на мене, є його висновок. Ми не виграємо, якщо будемо продовжувати позиційну війну, бо Росія в силу свого масштабу і ресурсності і підтримки клубу диктаторів може нас передавити цим. І він каже, нам потрібна зброя, яка змінить війну знову на маневрену. І він прямо каже, ми чекаємо від влади українське виробництво дронів, українське виробництво артилерії і українське виробництво секундочку,
Ракети, дрони, ракети.
ракет.
Так.
Підкреслюю, українське. Бо займати позицію, що Байден нікуди не дінеться і нам дасть, ЄС нікуди не дінеться і нам заплатить, це собака на сіні.
Це карго-культ.
Улюблене.
Цього не буде. Це може бути рік, півтора, але це не може бути безкінечним, тим більше, що, ще раз кажу, наші союзники входять у виборчі процеси, а їхня опозиція питає, ну чому ми маємо вкладати в країну, в якій, очевидно, процвітає корупція?
От як от недавнє письмо 8 республіканців Палати представників США, які вимагають взагалі відповіді на питання, скільки ми будемо, до якого кінця, просто до переможного кінця, це не відповідь. Вони вимагають від Байдена чітку стратегію перед тим, як ухвалити цей пакет в 64 мільярди доларів. Зараз ми чуємо і від пана Юрія Щербака, почули, що все ж таки розраховувати на повний обсяг запропонованої допомоги буде дуже наївно, її все ж таки скоротять.
Дивіться, я думаю, що стаття Залужного якраз і є відповіддю на ці запитання американських конгресменів, сенаторів, причому незалежно від якої партії, бо кожен цікавиться, даючи гроші, кожен цікавиться, скільки потрібно взагалі і що це дасть. Ну, це очевидно, нормально. А стосовно грошей ситуація така. Ну, ви ж знаєте, що я невиправний оптиміст, але тим не менше пропоную всім не займати страусину позицію нинішньої української зеленої влади. Просто треба дивитися проблемам в очі, називати їх по імені. І після цього, якщо ти називаєш проблеми по імені, ти шукаєш вихід з цієї проблеми. Так ось, в проєкті бюджету України на наступний рік, а цей закон уже поступив у парламент на друге остаточне читання, передбачено 60% доходної частини українського бюджету за рахунок зовнішнього фінансування.
Це приблизно 48 мільярдів доларів.
Скільки відсотків, пане Юрію?
60.
60, зафіксувала.
Ця цифра нашими союзниками підтверджена лише на третину. 20% ми отримаємо від них.
А де ми знайдемо 40?
А 40 – це або інфляція, або Офіс президента займеться своїми безпосередніми обов'язками. Давайте знову згадаємо, що в Україні все ж таки існує Конституція. Згідно Конституції, президент України є верховним головнокомандувачем і має бути лідером Збройних сил. Що має робити лідер Збройних сил? Він має забезпечувати Збройні сили фінансуванням та зброєю. Як зовнішнім, так і українським. Чи це виконується якісно? Спитайте будь-якого солдата. Наприклад, того солдата, якому відірвало ногу, але який отримає 700 гривень в місяць. 700! З червня місяця фракція ЄС при допомозі всіх депутатів провела закон, щоб їм платили стільки само, скільки на передовій. Але по вересень місяць це не виконувалося. А прем'єр-міністр спокійно спав. З двома руками, з двома ногами, ну, напевно, без голови. І без серця. Але це про забезпечення владою потреб армії. Я вже мовчу про зброю, про пікапи, про дрони, про тягачі, про що завгодно. Це все лягає в основному на волонтерів. Але давайте про інше говорити. Яка друга функція президента? Друга функція президента – керівництво зовнішньої політики.
Зовнішня політика. Так.
І ось ця цифра, розрив між обіцяними, вірніше запланованими 60% наповнення бюджету і 20% підтвердженими, це є їхній прямий обов'язок цим займатися. Чому це робиться, ну, я так м'яко сформулюю, все ж таки війна, неефективно? Тому що Офіс президента зайнятий керівництвом усього, що шевелиться в цій країні. Скажіть мені, на якій підставі я читаю в офіційних новинах, глава Офісу президента Єрмак дав доручення прем'єр-міністру Шмигалю? Де це може бути згідно нашої Конституції? Я розумію, що в нас Шмигаль не працює прем'єр-міністром, він працює Шмигалем. Ну, це його особиста проблема особистого приниження. Але Конституція не передбачає вказівок прем'єру ніким. В деяких випадках президентом, але більш ніким. Ви хочете керувати Кабміном під час війни? Рада національної безпеки і оборони, прошу дуже, це законний шлях. Але не може Єрмак призначати міністрів, знімати міністрів, заслуховувати міністрів, давати доручення. Тому він не встигає робити те, що має робити. А має він допомагати президенту керувати оборонною та зовнішньою політикою. Крапка. Тому вихід із цієї ситуації, в яку ми зайшли. Нестача грошей, нестача зброї, відсутність вітчизняного ВПК, величезна загроза для енергетики зимою, зерновий коридор, ну можна ще перечисляти безкінечно. Ми маємо стати на позицію Конституції. Ми маємо повернути уряду свої функції. Якому уряду? Цьому? Нема ніякого сенсу. За весь цей період Шмигаль довів свою абсолютну неефективність, а його міністри навіть невідомі прізвища для людей. Це означає, що вони просто навіть не в курсі, хто там ці люди і чим вони займаються. Відтак, хочу нагадати, в Україні закінчився термін повноважень парламенту. 4 роки. Буквально тиждень тому. Конституція передбачає, що якщо цей термін закінчився під час війни, парламент працює далі до закінчення війни і обрання нового парламенту. З легітимністю все окей. Але політичні наслідки виборів до парламенту на сьогоднішній день, м'яко кажучи, вже не актуальні. Тому формувати одноосібно уряд слуг народу неправильно. Його треба сформувати на позапартійній основі. Ну, щоб ніхто не дорікав, що Луценко чи Порошенко чи ще хтось рветься до влади. Позапартійна основа – уряд технократів, які мають бути сформовані на позапартійній основі на благо всієї нації.
Тобто уряд національної єдності, як в Ізраїлі.
Фактично, як в Ізраїлі.
Так, як
Так, дякую.
Пітер, дай, будь ласка.
зробив Ізраїль, абсолютно точно. А хто буде підтримувати ініціативи такого уряду? Не парламентська більшість національної єдності в нашому випадку, так само як в Ізраїлі, в нашому випадку без ОПЗЖ, всі інші партії мають дійти згоди і сказати, ми будемо працювати на цей уряд технократів національної єдності. Так як це зробив Ізраїль.
Юрій Віталійович, от я би хотіла, щоб звернув увагу на два аспекти. По-перше, Кулеба, міністр закордонних справ України, в інтерв'ю Sky News сказав, що Зеленський і Офіс президента планують і приймають рішення проведення президентських виборів за період воєнного стану.
Да, переб'ю тебе, але не можу вийти з-під психологічного удару цієї книжки, про яку я згадував, Last Politician.
Так.
Там згадується, як пан Байден послав керівника ЦРУ спитати Путіна, що він робить. Бернс приїхав в Москву,
Так.
здається, листопад або кінець жовтня, і сказав, ми знаємо, що ви збираєтесь робити. Путін сказав, навіть не пересказую, я знаю, що ми заберемо Україну. І далі виклав дуже багато, наприклад, сказав, тому що Зеленський провалився, тому що Україна надзвичайно розділена, тому що Меркель нема і тому що Макрон слабак. Я заберу Україну і нічого на мене не подіє. Бернс був ошелешений цим, доповів Байдену, його відіслали в Україну. Він все це переповів в Україні. Українська команда посміялася і сказала, що це все казки, можуть бути невеличкі конфлікти на Донбасі, не більше того. Після того адміністрація Байдена викликає міністра закордонних справ Кулебу. І там написано так, бо він із спадкової дипломатичної сім'ї і мусить розуміти серйозні речі. Йому все це розповіли, показали карти, показали всі гарячі точки, Гостомель, Чонгар, Чорнобиль. Після чого він сказав офіційно, він став білим, як стіна, там так написано. І сказав, офіційна позиція моєї країни в тому, що війни не буде, скоріше вони нападуть на Литву. Емоції, можете собі уявити емоції дорослої країни, в даній розвідки якому сумнівається, ну хіба що невіглас, ну я навіть не знаю хто, яку попереджують про смертельну загрозу, неминучу загрозу, а всі її офіційні... Тому для мене от після цього, ну, Кулеба виглядає як людина, яка просто обслуговує команду дилетантів. Сам дуже професійний дипломат, дуже розумна людина, з прекрасною освітою і практикою. Але, на жаль, він вибрав курс обслуговування дилетантів. Коли б міністр закордонних справ будь-якої країни скаже, що президент і його офіс думають, коли б провести вибори, президента.
Так, це ж ваша репліка на фактично заяву Кулеби.
Ну, вибачте, це замах на конституційний устрій.
Ну, я розумію, що вони живуть в таких координатах, де Зеленський є цар і Бог. Це авторитарний стиль, який притаманний Володимиру Олександровичу, я його ще знаю, господи, з початку 2000-х років.
Скільки разів ви були на його концертах?
Він таким був в кварталі, він таким прийшов і на Банкову. Послухайте, це вже не змінити. Я не збираюся закликати змінити Володимира Зеленського. Я просто скажу, що йому треба залишити те, що йому належить по Конституції, і чекати завершення його терміну повноважень. І потім подякувати за все, що він зробив, без жодної іронії. Подякувати за все, що він зробив. І простити все, що він не зробив. Тільки для того, щоб країна далі пішла нормальним курсом. Але на сьогоднішній день ми не можемо робити вигляд, що все нормально. От я не такий, як Кулеба, я не можу просто зняти окуляри, виколоти собі очі і сказати, що все в нас окей. Ні. Ми повинні відновити керованість країною. Ми повинні примусити, щоб на війну працювало не тільки мільйон героїв. От я був останній раз у хлопців, вони мені кажуть, ну там, слава ж героям. Вони кажуть, Віталійович, нас назвали героями, закрили двері і сказали здохнуть, тому що вся інша країна гуляє, п'є і дерибанить. Де мобілізація? Де заміна? У нас, я не буду називати, такий-то відсоток некомплекту. У нас ні халери немає. Всі наші друзі, родичі, сім'ї, волонтери вичерпалися. Ви нас називаєте героями? Так відкрийте двері, давайте воювати разом. І на сьогоднішній день уряд не воює. Тому я кажу зараз, що це саме головний інструмент для зміни ситуації. Якщо ми хочемо перемагати, воювати має вся країна. Для того, щоб вся країна воювати, уряд має стати урядом воєнного стану, а не Шмигалем.
От у цьому контексті новина про те, що в Харкові містяни вийшли на мітинг з вимогою спрямувати бюджетні кошти не на благоустрій міста, а на потреби ЗСУ. Припиніть саджати клумби в Харкові, інакше доведеться рити могили в Харкові. Ми це бачили і тут, біля київської адміністрації. Це зараз це явище поширюється.
Я це бачив в селищі Прибузькому, де я сидів в окопі, господи, який це був, в квітні, травні, червні і так далі. Так от, за 3 кілометри від окопів клали навіть не дорогу, а бровку. Поребрик по-русски.
А це про якусь таку бюрократичну інерцію.
За 3 кілометри, розумієте? От ти їдеш на машині, завозиш там, ну, потрібні речі до бліндажів, а поруч стоять в помаранчевих жилетах люди і кладуть бровку.
Що це взагалі?
Ну, я все думаю, щоб поганого слова в ефір не випустити. Ну, уявіть собі абсурд цієї ситуації. Або уявіть абсурд ситуації, коли ще Чернігів щойно звільнений, ще димиться розбомблена пригороди Чернігова, а колосальна кількість техніки кладе дорогу Київ-Чернігів, бо мало виявляється трьохполоски, чотирьохполоски, треба шестиполоску зробити. Машина приїжджає раз в півгодини. Подивіться на Ірпінь і Бучу, я ж її пам'ятаю, тільки Київ звільнили, там все димиться, люди плачуть, ще свіже, ну, засохша кров, і вже виходять будівельники будувати дорогу, недобудовану перед війною. Я розумію, що є дороги стратегічного значення, є мости стратегічного значення. Але ну дійсно фінанси на сьогоднішній день треба спрямовувати туди для перемоги.
Влада знайшла ЦАПа відбувайла, місцеве самоврядування. Вони розповідають, що це саме мери погані. Але я перепрошую, це не зовсім правильно. Взагалі те, що твориться зараз з самоврядуванням в Україні, це катастрофа. Порахуйте, скількох мерів на сміховинних підставах зжерли.
Відсторонили від посади.
Чернігівського, Рівненського, Полтавського, Сумського там хоч підстави були. Зараз на Закарпатті і так далі. Тобто іде завоювання. Чому? А там ще бюджет не підлеглий Києву. Хочеться ще й туди запхнути свої щупальці. Тому або, наприклад, подивіться цю історію з ПДФО. Податок на доходи фізичних осіб ПДФО в великій своїй мірі належить місцевим громадам. Половину цієї суми вони віддавали тим військовим підрозділам, які, ну, базувалися в відповідних містах. Ну, умовно кажучи, там бригада, ну, в мене, наприклад, батальйон стояв у Каневі, значить, він отримував 40% ПДФО, ну, частину з 40% ПДФО сюди.
Так.
Рівненська бригада, наскільки я знаю, отримувала 40% бюджету міста, ну, ПДФО міста Рівного, там міста Сарни, міста Костополя тощо. Тепер все це ми віддаємо на війну. Це правильно? Так, да, це правильно. Я підтримую. Але для чого? Для ракет і дронів, правильно? Чудесно. А чому не в Міноборони? Можна запитати? Чому ці гроші йдуть не в Міноборони, а йдуть в Міністерство стратегічних напрямків і в Держкомзв'язку? Скажіть мені, а хто буде брати ці вироби? Міноборони? Ну, так може ми Міноборони дамо гроші для контролю. Дамо кредити для виробництва дронів і ракет, отримаємо дрони і ракети, підпишемо акт прийомки передачі, і тоді це все буде прозора схема.
Юрій Віталійович, зараз.
А якщо гроші йдуть кудись, що взагалі не підзвітно військовим, вгадайте з одного разу, скільки грошей дійде до фронту.
Юрій Віталійович, хотіла би ще, щоб згадати дві цитати статті Саймона Шустера, які особисто на мене здійснили велике враження. Перша цитата, що крадуть як останній день всі, абсолютно, мається на увазі владу, офіс президента, це джерело сказало. І друге цитата джерела, що Зеленський надав указ своєму найближчому оточенню фактично не купувати нічого дорогого під час війни. Тобто не красти, а можливо навіть красти, але не купувати. Тобто акцент був на тому, що не купуйте Роллс-Ройсів. Ну і звичайно, що це насправді говорить про велику проблему корупції. Вам слово.
Ну, тепер я нарешті розумію, чому радники Єрмака їздять на гуманітарних автомобілях, які були передані для фронту, але чомусь використовували їх, якщо не помиляюсь, Тимошенко, да? З великим будівництвом. Ну, бо виявляється.
Юрій Віталійович, одна ремарка. Вчора Сергій Фурса написав пост. Кирило Тимошенко лайкнув Порше Україна. І він це зробив скріншот цього. Це така ремарка.
Окей, дивіться, з корупцією дійсно треба щось робити, бо вона перетворюється, крім того, що це руйнівне явище само по собі, крім того, що це мародерство, і хлопці в окопах відчувають себе зрадженими, читаючи всі ці новини, але це ще й перетворюється на таран проти військової допомоги Україні за кордоном. От просто собі уявіть, наприклад, Британія, да? Є навіть проукраїнська опозиція до правлячих консерваторів. Але лейбористи, ну, звичайно, хочуть перемогти на виборах. І вони запитують, а чому ми даємо Україні, ну, там, стільки-то мільярдів, а не створюємо робочі міста, наприклад, в Манчестері?
Тому що це популярна теза. Але вони ще й додають, при цьому, що ці мільярди там будуть вкрадені. І тому, звичайно, наші союзники, в даному випадку пан Ріші Сунак, прем'єр-міністр Британії, але і президент Байден, і президент Макрон, і всі інші, які входять у виборчий процес, кажуть: шановне керівництво України, дайте нам відповідь на питання, як ви боретесь з корупцією, бо нам треба щось відповідати опозиції.
Абсолютно.
Нам треба щось сказати виборцям. Що сказав пан Зеленський?
Що?
Ну це ж відкрита цитата. Заспокойте Байдена, у нас не крадуть американські гроші, якщо крадуть, то свої, наші українські. Ну це прекрасний стендап для коміка, але це просто катастрофа для правлячих партій наших союзників. Ну як таке можна собі сказати? В результаті, звичайно, вони наполегливо тиснуть на нас, щоб така відповідь була дана. А відповідь дуже проста. Будь-які кримінальні процеси – це дуже довго. Посадити корупціонера – це щонайменше 1,5-2 роки. А відповідь треба вже. Якою вона може бути? Цих людей треба знімати з посад. Якщо вся країна обговорює бізнес брата Шурми, який отримує компенсацію від України, заробляючи сонячну енергетику на окупованих територіях, тобто даючи електроенергію окупантам, то очевидно, що це недоведений злочин.
Так, це швидке рішення.
Поки що. Але треба порушити справу.
Поки що.
І тільки через місяць під тиском активістів НАБУ цю справу таки реєструє. І що відбувається? Нічого не відбувається. Але очевидно, що Шурма має самостійно піти у відставку. Ну це ж очевидна річ.
Саймон Шустер про цього запитав.
Якщо ти переживаєш за країну, а не за себе. І в цій статті пишуть, ні, він сидить в білій сорочці, так, здмухає хмаринку і каже, і розповідає йому про перспективи сонячної енергетики в всесвіті.
2 години.
Це знак, що корупція є дозволеною. Риба завжди гниє з голови. Якщо, наприклад, в наші часи першим, кого я підписував подання на зняття депутатської недоторканності, притягнення до відповідальності за корупцію, був депутат БПП Розенблат, то зараз всі свої йдуть тихонечко в ліс, і ніхто не відповів. Якщо замміністра оборони зараз, під час війни, знаходять 500 000 баксів, а він каже, що це сусідка-пенсіонерка попросила їх там потримати, і нічого не відбувається, то це знак. Якщо, ну, я можу перечисляти, на жаль, дуже багато цих даних. Але послухайте, з цим треба щось робити. Це щось лежить на поверхні. Ну, для початку Штати примусили відновити систему декларування чиновниками. Правда, по дорозі з них випали всі цей армія радників Офісу президента. Бо вони, виявляється, не повинні декларувати. Ті, хто керує великим будівництвом, ті, хто керує зовнішніми закупівлями зброї, ті, хто керує іншими колосальними мільярдним потоком, виявляється, не цікаві для антикорупціонерів. Ну окей. Але відновили нарешті. Тепер слуги, звичайно, думають, як же показати все, що вони нахапали за час війни. І ми ще побачимо на початку наступного року ці відкриті декларації. Потім треба відновити автоматичне повернення ПДВ, бо відкат знов став як за Януковича.
І тут, ну, безліч кроків, які були зроблені нами з 14 по 18 рік, але потім в один буквально місяць 19 року були прихлопнуті. Бо Зеленський вже заявив, що корупції в нас нема. Відповідно, треба просто їх відновити і рухатися далі. Але що пропонує влада? Її відповідь на ці вимоги і українського суспільства, і, головне, української армії, і союзників України зовсім не така, як ви очікуєте. Вони почали обговорювати тему виборів. Сьогодні Офіс президента зайнятий підготовкою до виборів.
Так.
Тому що є проблема п'ятирічного терміну президента. Згідно Конституції, він має 5 років. Що робити, якщо вони завершаться під час війни, в Конституції не написано. Відповідно, думають про те, як провести вибори. 5 років – це день виборів березень. Ну, зелені бухгалтера чомусь рахують день інаугурації, не принципово, травень. Є питання. І вони вже сьогодні планували вибори. Але остання соціологія показала дуже неприємну картину для них.
Так.
Слуга народу має сьогодні 21% популярності. Сьогодні.
А що буде?
Смію прогнозувати, що весною це буде в кращому випадку 10. А от вибори президента вже показують результат дуже дивний. Відомий український генерал і нинішній український президент мають відповідно 38 і 37%. Це означає, що перше, це означає...
Другий тур. Ні, а то що буде другий тур фактично, що президент Зеленський не може переобратися.
Якщо цей генерал прийме рішення про балотування, він стане президентом в першому турі, це я вам гарантую як досвідчений політик. Питання інше, чи він прийме таке рішення, чи воно потрібно йому. Але люди вже знайшли альтернативу. От що це означає. Люди знайшли альтернативу, і це означає, що Володимиру Олександровичу Зеленському, якби я був з ним в таких відносинах, як я був у 2005-му або там, припустимо, в 2010-му, я б йому сказав: Володимир Олександрович, закінч п'ятирічний термін, і як ти обіцяв людям, скажи, що я зробив все, що міг, що не зміг, вибачте, але я зробив все, що міг. І ти завжди залишишся планетарним героєм, який протистояв Путіну. Вся критика забудеться. І всі, в тому числі і мої незадоволення, відсунуться. Але ти залишишся планетарним героєм. І це великий плюс і для тебе, і для країни, яку ти маєш честь очолювати. Я думаю, що він би прийняв таке рішення. Але в нього є Єрмак. В нього є оцей сон корупціонерів, які його за руки, за ноги тримають і доказують, що Україна без нього не виживе. Хоча насправді вони не виживуть на свободі без нього. Розумієш?
Це 100%, так.
І тому вони думають про вибори. Тепер вибори після таких результатів навряд чи доречні. Була зародилася ідея референдуму про продовження повноважень президента. Ну, тут з конституційністю трошки проблемка, та й, власне, із цим референдумом після таких цифр теж питання. І тоді вирішили спустити пар Зміною Кабміна.
А у них є три варіанти, але скрізь є Єрмак.
До кінця місяця планується запропонувати новий Кабмін.
Так.
Конкурентів чи претендентів є три. Перше, я би сказав, світла пропозиція є нинішній міністр цифри Федоров.
Світла сторона. Федоров.
Я думаю, що він не готовий до ролі прем'єрства, бо прем'єр має знати енергетику, місцеве самоврядування, бюджет, банківську, бюджетну сферу, ну, маса сфер.
Це не його вотчина.
Він дуже класний міністр, от чесно. Для мене це світла пляма на тлі нинішнього Кабміну. Ну, але в нього є певні проблеми із здоров'ям, і він відмовляється вже вкотре. Хоча, ну, це був би сигнал для молодого покоління. Прем'єр з нього буде так собі, але як політичний хід міг би дати якийсь ефект для пана Зеленського і його команди. Ще один кандидат, нинішній очільник Нафтогазу, Чернишов, бувший міністр, нагадайте, господи, місцевих самоврядувань, регіональної політики.
І до цього він був...
Розумний, толковий, досвідчений, але програє змагання іншої кандидатури пана Кубракова, який по останнім донесенням з надр Банкової виграє цей тендер на прем'єра тільки тому, що віце-прем'єром у нього буде пан Єрмак. Чесно, я не вірю в це донесення, бо це було б надто добре для опозиції, але, правда, дуже погано для країни.
Тобто Єрмак переходить з Офісу президента і стає віце-прем'єром?
Даша, ну все ж дуже просто. Якщо прем'єром працює радник Єрмака, а Єрмак у нього працює віце-прем'єром, то хто насправді прем'єр?
Єрмак.
Ну ви ж розумієте, що не табличка на дверях визначає вагу.
Тобто Єрмака зроблять прем'єр-міністром України.
Зараз по останньому варіанту планується наступне. Кубраков прем'єр-міністр, Єрмак віце-прем'єр, а Татаров, тримайся за стілець, міністр внутрішніх справ. Таким чином, ну якби негатив від Офісу президента відходить, а то, що в Кабміні нам будуть розповідати, що це незалежна гілка влади.
А як США сприйме інформацію, що Татаров – це міністр внутрішніх справ?
Я не буду цитувати те, що говорять на Банковій, коли їх запитують, а що скажуть у Вашингтоні, бо це, ну, це непристойно по відношенню до ключового союзника, завдяки якому ми витримуємо цю війну.
Для них це байдуже, тобто...
Але скажу тільки одне. Да, я також закликаю до нового уряду. Але якщо це уряд Єрмака в новій упаковці, тільки зараз він керує урядом з Банкової, а тепер буде керувати безпосередньо з приміщення НКВД, яке називається Кабміном, ну окей.
Юрій Віталійович, правильно ми розуміємо, Кубраков – це ж велике будівництво, і одразу тут великий шлейф, і все.
Правильно розумію. Все правильно розумію.
А Єрмак з Кубраковим?
Але ще раз, якщо стоїть завдання очистити світлу постать президента від будь-яких, ну скажімо так, не дуже світлих постатей навколо його, ну то це хід. Але це уряд Без надії, без надьоги, якщо він буде такий створений. Я ж закликаю до протилежного. По суті, те саме, але зовсім інша форма. Нам потрібен уряд національної єдності.
Так.
Уряд позапартійних професіоналів. Уряд, який зможе до кінця війни виконувати технічну роль. Більше того, якщо потрібно, прийміть закон, щоб вони не мали права після цього 5 років займатися політикою, якщо хтось боїться конкурентів. Прийміть рішення, що вони не мають права нікуди балотуватися, що це їхня одноразова державна служба. Це виклик на все життя врятувати країну в момент найбільшого навантаження. Те, що робить Залужний, ми маємо знайти такого ж героя, який буде це робити в Кабміні. Бо Кабмін зараз має не тільки організувати господарку і вітчизняне ВПК, він ще й має довести нас до ЄС і НАТО. Бо тільки НАТО – це закінчення війни.
Так.
Немає іншого закінчення війни, як не вступ в НАТО. Шмигаль і НАТО – несумісні речі. Це не та організація.
Юрій Віталійович, просто 13 година.
Розумію.
Я б вас не зупиняла, друзі. Юрій Віталійович, дякуємо вам. Єдине, чому я вас зупинила, це те, що програма закінчилася. Юрій Луценко, політик, капітан Збройних сил України. Дякуємо щиро.